В Рівненській обласній раді більшість формувалася в кулуарах парламенту. Соратники президента уступили Рівненщину і ще одинадцять областей «Батьківщині». Опозиційна Тимошенка, в свою чергу, злила Рівне та Чернігів не менш опозиційному Ляшку.
Ми розуміємо, що батьківщину пані Юля, яка завдяки нашому Майдану, завдяки волі народу вийшла на волю, зараз перегнула через коліно, і вони будуть голосувати. Ми це все розуміємо.
Є регламент обласної ради, є закон, у вас є президія, ви дієте відповідно до закону. З Богом!
Пане Олеже, одне питання до вас! Що ви сказали на засіданні фракції «Батьківщина»? Пане Олеже, відкритим текстом! Одне питання. Ви не озвучили цього! Децентралізація! Децентралізація! Пане Олеже, децентралізація! Не буде цього! Пріоритетом Революції Гідності!
Йдеться про те, хто очолюватиме область і як вона функціонуватиме. Фракція Радикальної партії провела цілий ряд переговорів з нашими партнерами, демократичними, патріотичними силами, в результаті яких, я сподіваюся, нашого кандидата на голову обласної ради буде підтримано.
Столичні домовленості в місцевому політикумі зустріли без особливого ентузіазму, та все ж поступились амбіціям на користь домовленостям.
Чого ви не пропонували другу? Хто забороняв? Я свою позицію сказав для телебачення, я свою позицію сказав для своїх однопартійців. Я сказав, що не підтримують Кучерука на посаду голови Рівненської обласної ради. Тому що всі хочуть мати все. А батьківщина, вона чесна, вона толерантна, вона зможе підтримати громаду.
Голосування в обласній раді показало більшість за радикалами, «Батьківщиною», «Свободою» та «Укропом».
Зараз порох локті кусає, тому що ми сьогодні перемогли, ти ж бачиш, вони які істерики влаштовували.
Нам треба омолодження. Я тішуся, що зараз в Рівненській обласній раді стільки фракцій. Знаєте чому? Тому що це заставить людей сідати за стіл переговорів, і це не дасть людям можливості якимось там певній групі узурпувати владу. Тобто тут буде вестися живий діалог одним з одним. І так має бути по всій Україні. Модель, типу, в Україні однопартійності чи героя, який прийде все вирішення, не працює. Ця країна вибор, повинна вибрати модель правил і законів. От і тоді все запрацює.
Та після успіху на першій сесії від'їзду партійних босів зі столиці робота облради забуксувала. Каменем спотикання стали амбіції президентської солідарності.
Покращення роботи моєї прес-служби, покращення моєї
Вже другий тиждень триває перерва між пленарними засіданнями обласних обранців. В кращому випадку комісії почнуть ділити цієї п'ятниці.
Не можемо реагувати в ультимативній формі, правильно ж, коаліція. Ми існуємо демократичні, це у нас демократична коаліція, ми в демократичній, як кажуть, державі живемо, і ми хочемо, щоб все було, якщо поступається один партнер, то інший так само в чомусь поступається. Не може, якби, Б П П запропонувати п'ять голів комісій в тих певних комісіях, так, а Коаліція має, тобто, всі п'ять піти, тобто відмовитись від всього.
В місті влада формувалась теж внаслідок кулуарних домовленостей. Щоправда, більшість у Рівнераді довкола себе сформувала солідарність Петра Порошенка на чолі з міським головою Рівного.
Ми не підтримуємо жодної кандидатури на посаду секретаря, яку нав'яжуть з Києва в результаті підкилимних домовленостей. Друге, ми взагалі не будемо приймати голосування, участі в голосуванні за будь-якого кандидата на посаду секретаря від політичної партії Б П П «Солідарність» у зв'язку з тим, що Рівненська міська організація цієї партії офіційно підтримала міського голову, людину, яка на догоду режиму Януковича через суд забороняла мирний протест під час Революції Гідності.
Участі, напевно.
Секретарем ради, попри демарш трьох фракцій, таки обрали ще одну людину президента – Олексія Муляренка.
Були люди, які утрималися, але жодного, хто проголосував би проти. Це налаштовує на конструктивну подальшу роботу. І я вам обіцяю, що всі сподівання, які ви покладаєте на мене, я буду витримувати. І працювати не тільки з тими депутатами, які сьогодні брали участь у голосуванні, але так само і з тими фракціями, які сьогодні прийняли рішення і утриматись від голосування.
Те, чого поки не відбулось в області, мало місце в місті. Про це свідчить, зокрема, розподіл комісійного пирога в сесійній залі. Пакетом, без обговорення, три комісії – бюджетну, земельно-будівельну та наглядову за правоохоронцями – забрали однопартійці президента.
Рішення прийнято. За сорок один, проти нуль, утримались один, не голосували один.
Затятим у столиці опонентам з «Батьківщини» віддали культуру та транспорт. Самопомочі, яка теж пішла в опозицію до президента, його однопартійці віддали регуляторну політику та нагляд за комуналкою.
Я проект читаю.
Свободівців за локальну лояльність до людей президента нагородили міською медициною.
Проти шість, утримались п'ять, не голосували два. Рішення прийнято.
І можна було б, якби нормальний голова зібрав всіх представників, зробив обговорення, кожна фракція сказала б якесь своє слово, знайшли б обще рішення. У нас вже друге пленарне засідання, а ви навіть ні разу не зібрали, щоб поговорити. У вас є ізбрані, які ви збираєтесь, вирішуєте, складаєте проекти рішень.
Шановні, я і...
Скажіть, це культурно і красиво чи ні?
Послухайте уважно. Я і в попередній каденції не збирав фракції. Це функції секретаріату Ради, і це буде займатися Рада. Ви зараз оберете і будете займатися цим. Я, міський голова, цього робити не буду і не планував цього робити.
Вже після того, як утворили комісії і призначили потрібних голів, міський голова дозволив депутатам подумати, лишивши на порядку денному одне єдине питання – кому, до кого в підпорядкування податись. Навіть півгодини на роздуми, згідно з регламентом, дав.
Ну, роботу оцінюю на відмінно на п'ять по п'ятибальній системі, я вже не перевчусь на нову систему. А комісії побачимо разом з вами. Ви так здається, що все спокійно. Справді працювали в п'ятницю, суботу і неділю ще проводили нараду. Це все результат домовленості з фракціями.
За два дні демократично обрані міські обранці ділитимуть місця у міськвиконкомі. Вочевидь, теж спокійно і за командою. А з огляду на такий розклад у головній сесійній залі міста вже у п'ятницю може розвалитися і більшість в обласній раді. Адже попри ситуацію в країні, на місцях розігруються свої політичні комбінації. Дмитро Леонтьюк, спеціально для новин Рівного.